Всім привіт, друзі та гості мого каналу. З вами, як завжди, Олександр. Сьогодні знімаю, хочу показати розсаду, яку ми висадили і яка зійшла, і мою полуницю, яка була в горшках на підвіконні. Зараз ви можете бачити ось полуницю. Вона, звичайно, невелика, але зате вона є і сама запилилася. Також тут трішки пізніше вона з декілька тільки днів оцій полуниці. Ось отак. Ну і так, вони ростуть у мене в горшочках таких. Це менший кущик, це більший тут, звичайно, і більше зав'язі. Але декілька штук я удалив. Також тут є. І ось тут цвіте. Ось. Ось є така теж молоденька, свіженька. І ось я удалив дві і є шість. Шість таких зав'язі. Тут менше, бо я удалив одну і є дві. Також у мене тут росте одна цибулька. Був, знайшов її, і ось довжелезна вже така. Треба буде її зірвати, щоб вона тут не мішала. Отака в мене полуниця. Хто не вірив, ось. Ну, звичайно, вона невелика, але приємно і те. Такий експеримент. Якщо, звичайно, якщо дати трішки мінеральних добрив або чимось підживити, якимось органічними, то, звичайно, ягоди будуть крупніші. Так, помідори, які ми висаджували, це биче серце або волове. Отакий сорт. Дуже гарний, великий салатний сорт. Ось такі помідори зійшли. Уже великі такі рослини. Так, і ось такі гарні рослини. От, дуже гарно пахнуть. Правда, трішки світлі, ми потім їх будемо пізніше розпіковувати по стаканчиках. А зараз ось такі вони. Також тут є помідора сливка. Ми замовляли з Фейсбуку. Ось такий ґрунтосуміш. Тут торф з звичайною такою землею. І ось зійшло декілька рослин. Ось. Так, 2, 3, 4, 5. Ось 5 рослин такі зійшло. Не дуже якісне насіння. А ні, обманюю вас, 6. Ось так.
І ось отакі. Хоч вони були посаджені в один день. Отак. Так, і тут ми сьогодні ще досіяли також помідори. Тут можна бачити насінини такі, це старі насінини, які не зійшли. А там є, по-моєму, тут посаджене волове серце також. Це всі помідори ми будемо вирощувати в теплиці. У нас є одна теплиця в проєктуванні. Вже є каркас, тільки потрібно натягнути плівку, але ми не спішимо, бо ще є деколи морози. Ну, ось така краса, такі помідорчики у нас зійшли. Також зараз вам пізніше покажу капусту. Ну, ось такі помідори вже є справжні листочки, появляються. Ось такі. Отакі. Ну, справді непогано, гарно. Ось так. Я задоволений таким результатом, а тут ми досіяли. Ось так. Також тут у нас була розсада, тільки якимось чином вона пропала. Хтось її з'їв, вона стояла у нас також в альтанці. Була погода, і ми прийшли, а її вже не було. Це або курка <laughs> вилізла, або ще хтось її з'їла перець. Це у нас є ось подарок Молдови, подарунок. Ось так. Він посійний, ми заново посіяли, він, надіємося, що швидко зійде. Також є ще. Ми посіяли домашній, що збирали, болгарський. Також він є, там вже починаються сходи, бо ми трішки з запізненням посадили. От помідори гарно зійшли, виросли, супер все. Так, друзі, дивіться, у теплиці у нас така не дуже земля, я вам скажу, і ми посіяли тут капусту. І ось капуста у нас сходить. Правда, є декілька якихось палок. Ну, це не проблема. Але головне, що вона сходить. Це супер. Капусту якраз люди сіють, а у нас вона вже сходить. І дивіться, ось така краса у нас вже виросла. Гарний зелений кущ петрушки. Це все в теплиці. Сьогодні планую висадити у теплицю окріп пучечками. І хочу попробувати посадити огірки для раннього урожаю.
Отак. Бо вже тепліше, надіюся, все буде добре, і у нас огірочки гарно, прекрасно зійдуть. І суперова така у нас петрушечка. Також тут був салат, але коли лишився тільки каркас, ми переганяли вівці, і вівці з'їли нам кущ салату. Ну, можливо, він з'їде. І ось отакі гарні капустинки сходять. Краса. Дуже люблю дивитися, коли щось сходить. Ось. От такий суперовий кущ. Ну, буду сіяти огірки і окріп і знімлю вам відео. І детальніше ще щось розкажу. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтеся. Дякую, що ви зі мною. Ну, буду з вами прощатися. Всім до зустрічі, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Бажаю всім здоров'я та добра. Всім до зустрічі.